Такий вигляд має сміттєзвалище поблизу села Цегів Мар'янівської громади. Місцевий житель Олександр Скопик пригадує, сміття сюди почали звозити наприкінці шістдесятих років.
Колись були грузини, робили асфальт, там в них таке було, там видували глину, витягали, таке провалля було.
Тільки односельчани ваші сюди скидають сміття?
Так, свої, своє село, так, то де що зібрав, то й тачкою везе, то їм несе на плечах. Сільська рада давала, то їздили, збирали. А зараз не бачу, їздив трактор, селищна рада вирішує, чи як вони там зараз.
Працівники Держекоінспекції Волині під час перевірки виявили перевищення екологічних норм на цьому полігоні. Про це повідомив телефоном керівник відділу Андрій Філюк.
Спеціалісти інспекції в рамках кримінального провадження залучалися спільно із поліцією для проведення огляду місця події. В рамках кримінального провадження були відібрані зразки ґрунту, були проведені лабораторні дослідження. Триває кримінальне провадження і триває досудове розслідування. Розголошувати, ну, в принципі, ми не маємо права.
Працівники Мар'янівської селищної ради скерували знімальну групу Суспільного до секретаря, аби отримати коментар щодо усунення проблем, пов'язаних із перевищенням екологічних норм на полігоні твердих побутових відходів поблизу села Цегів. Втім, на дзвінок знімальної групи виконувач обов'язків Володимир Борачок не відповів.
Немає, заступник звільнився.
А хто зараз виконує обов'язки?
Ніхто, секретар.
А секретар де?
Немає, відпустці.
Наскільки нам відомо, є відкрите провадження, і в рамках цього провадження, ну, поки що ніякої інформації ми не надаємо.
Місцевий житель Ярослав говорить, сміттєвий полігон поблизу Цегова давно переповнений.
У нас є сортують. Якісь норми повинні бути. Його давно вже мали закривати. Я не знаю, чого його ще не закрили і він ще далі працює. Там і десь раніше були екологи, і він переповнений тут. Була тут сільська, сільська рада, то земля вроде, тут наша. Ну, а туди сміття вивозить більшість місто Горохів. Ну, зараз почали там дозволяти з селища Мар'янівка, то почали вивозити.
Я особисто біжу сюди в кінець. Ну чого ж не переживаю? Ну, вже мене старим то вже таке, але ж молоді люди в мене, онуки, все, як їм бути? Хотіли десь переносити, ніде люди не дають, і назад сюди, і так ото.
За матеріалами, наданими правоохоронними органами, сума збитків, завдана довкіллю внаслідок забруднення на полігоні твердих побутових відходів поблизу села Цегів, понад чотири мільйони гривень. Це підтвердив керівник відділу Андрій Філюк. Прокоментувати ситуацію зі сміттєзвалищем поблизу Цегова у Нацполіції Волині відмовилися, аргументуючи це таємницею слідства. Про це сказала речниця Ольга Бозулук. Аби дізнатися, кому належить земельна ділянка і на чиєму балансі полігон твердих побутових відходів, а також хто буде нести відповідальність за завдану довкіллю шкоду і що надалі буде з сміттєзвалищем, Суспільне звернулося з інформаційним запитом до Мар'янівської селищної ради. Микита Чибар, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.